Добрий день, малята! Пропоную вам вивчити вірш Наталії Зарічної про Україну. Ви вже багато знаєте про наш чудовий край. Давайте пригадаємо, як називається наша держава. Так, Україна. А як називаються люди, які в ній живуть? Українці. В нашій країні є багато річок, озер, дібров, є моря і гори. Пропоную вивчити вірш про наш гарний і чудовий край. Послухайте уважно вірш і запам'ятовуйте. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Дивіться уважно на картинку і запам'ятовуйте. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати. Степ і пагорби Дніпрові. І озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Зараз повторюємо разом зі мною. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. А тепер зупиніть відео і повторіть самі. Молодці, гарно попрацювали.